Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Троє людей загинули внаслідок російської атаки на Сумщині. Серед них п'ятирічний хлопчик, якого витягли з-під руїн будинку. Будинку, як повідомили в обласній прокуратурі, серед жертв також чоловік та літня жінка. Ще шестеро людей. Серед них дві сімнадцятирічні дівчини та дванадцятирічний хлопчик. Поранені. Щонайменше вісім дронів окупанти спрямували на одну із вулиць у верхньосировацькій громаді Сумського району. Зруйновано сім житлових будинків. Ще 22 пошкоджено. Також побито шість автівок. Чотири людини загинули, і п'ятеро поранені внаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебували 29 населених пунктів області. Ворог бив по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджено чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили магазин і приватні автівки. До трьох зросла кількість жертв російського удару по Білгород Дністровському на Одещині, як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У лікарні померла 60-річна працівниця їдальні ліцею, куди влучили окупанти. Наразі у медзакладах залишаються вісім постраждалих, серед них двоє одинадцятикласників. Нагадаю, російські війська вдарили по місту напередодні балістичною ракетою, поцілили по ліцею, загинули завуч та завгосп. 14 людей поранено. Будівля ліцею зруйнована. На Донеччині триває евакуація жителів з прифронтових територій. Вивозити людей доводиться під постійними обстрілами. Днями правоохоронці евакуювали маму з чотирирічною дитиною з Костянтинівки. Це місто, на яке росіяни зараз наступають з трьох боків, а також літню жінку. Ось як це було. Костянтинівка – міста, до якого невпинно наближається фронт. Поліція евакуює містян, які більше не витримують щоденних обстрілів, бомбардувань та атак дронів. Кожен день бомбят вже як нерви на приділі і безпокою за йому треба називатися в саді ходити, учиться, дітьми грати. Починають нову життя. Триричну Мілану та її маму поліцейські вивозять до безпечного місця, звідки вони вирушать на Кіровоградщину. Наступна в черзі на евакуацію оця бабуся, вона майже не ходить. Тільки будьте добрі, щоб кошку не випустили. Слідіть під ногами добрі. Вас Ваза брати Ага. до порога Я не вийду, хлопці. Я видойду до дверей до до, до... до під звуки вибухів жінці допомагають сісти в броньований автомобіль, не забувають і про кицьку, і люди, і тварини, налякані обстрілами. І бах, і бах, і бах. сильно, сильно так. Ну це ж Константіна ясний по телевізор. Багато. А далі дорога до спокійнішої Полтавщини. Руслан Смищук Подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдиних Новин. Шість загиблих і багато поранених. Іран знову обстріляв Ізраїль. Від самого ранку місцеві жителі пережили вже п'ять хвиль ракетних атак. Є пряме влучання в житловий будинок у місті Бершева. Це південь країни. З-під уламків дістали трьох живих людей. Рятувальні роботи тривають. Чергова атака розпочалася за п'ять хвилин до того, оголошеного президентом Дональдом Трампом. Перемир'я. Утім, від перемир'я Іран не відмовляється, стверджують в МЗС країни, але ставлять умову: спочатку припинити вогонь повинен Ізраїль. Щонайменше 10 балістичних ракет запустив Іран по американських військових базах у Катері. Відео спалахів і вибухів у нічному небі над Дохою показало агентство Аль-Джазіра. Мішенню мала стати військово-повітряна база Аль-Удейт, перед ваш штаб-квартира центрального командування США. Саме там керують операціями, які американці проводять від Єгипту і до Казахстану. У ніч проти 24 червня Катар і Об'єднані Арабські Емірати закрили свій повітряний простір. Пізніше стало відомо, всі запущені іранські ракети були перехоплені. А в Пентагоні заявили, постраждалих від атаки немає. Дональд Трамп назвав іранські удари, цитую слабкою відповіддю на американську атаку по ядерних об'єктах. Додав, уникнути втрат і поранень вдалося головно тому, що Іран повідомив США про атаку заздалегідь. В МЗС України удар Ірану по території Катару рішуче засудили, а ще закликали українців ретельно зважувати ризики під час планування поїздок на близький схід та аравійський півострів. А тим, хто вже там перебуває, радять уникати районів поблизу військових об'єктів, реагувати на сигнали тривоги та дотримуватися інструкції місцевих правоохоронних органів, а також завжди мати при собі документи, що посвідчують особу. Безбар'єрність у поліції на Вінниччині ветеран об'єднаної штурмової бригади Людь перевіряв на доступність поліцейські відділки. Вільний доступ до адмінприміщення не забаганка, а вимога сьогодення зазначають оборонці. Адже з війни повертається чимало захисників з інвалідністю. Пандуси, підйомники, таблички зі шрифтом Брайля, звукові маячки та відповідні кнопки для виклику чергових мають бути усюди. Це вже не долік, можна писати. Олексій прямує до одного з відділків поліції на Вінниччині. Ветерана зустрічають правоохоронці та допомагають потрапити всередину. Олексій боронив Україну у складі штурмової бригади «Люці». Тяжке поранення отримав на Донеччині, внаслідок чого втратив обидві кінцівки. В кінці червня отримав поранення, а ну, мене доставили в Дніпро. В Дніпрі я пробув реанімації тиждень, і далі вони вже відправляли на Київ, так як ну нормалізували стан і вже можна було транспортувати. Ну і в Києві я вже проходив в основне лікування. Тривале лікування згодом. Реабілітація. Нині воїн пересувається на кріслі колісному та інспектує підрозділи поліції на безбар'єрність. Ветеран ретельно перевіряє кімнати прийому громадян, зазирає і до вбиральні, а зрештою робить висновок. Цілком все було дуже доступно. Мені допомогли піднятися на ліфті. Я скрізь проходив двері, скрізь є спеціально обладнані пандуси, щоб можна було заїхати на поріг. Також прохід дверей достатньо широкий, щоб людина могла спокійно проїхати на візку. Проте, такі умови є не всюди, констатує ветеран. Часом зробити все самотужки не вдається. Саме перше це доступність до самого приміщення, тому що в більшості випадків це є сходи, а так як на візку потрапити майже нереально, або дуже важко. Або щоб, хоча б ставили ліфти, або елементарний, хоч якийсь пандус чи підйом, ну щось елементарне. Тому що, наприклад, хочеться зайти в якесь і кафе і в те саме відділення якоїсь нової пошти. На Вінничині активно адаптують відділки поліції до потреб людей з інвалідністю. До прикладу, у цьому кімната для затриманих обладнана за стандартами безбар'єрності. Передбачений відповідний рукомийник, на відповідні поручні. Ми ну в разі затримання особи з інвалідністю є всі необхідні права. Також в кімнаті проводиться цілодобова відеофіксація дій, затриманої особи, і в разі погіршення самопочуття відразу працівники поліції прийдуть на допомогу. Відповідно до вимог доступності, тут є і тактильна плитка, і таблички зі шрифтом Брайля Створюється відповідними умовами. що входить в тактильні смуги, інформаційні візуальні звукові показчики, підйомники та направляючі смуги. в підрозділах. Визначені місця, де працюємо з людьми. З питань безбар'єрності в підрозділі поліції наявна. Кнопка виклику чергового також встановлено мобільний звуковий показчик мобіліс для осіб з порушенням зору. Також в підрозділі передбачено два парку місця для осіб з інвалідністю, відповідно біля яких розміщується тактильна смуга. Змінено і підхід до роботи з громадянами різних соціальних категорій. В кожному підрозділі поліції на Вінниччині призначений інспектор з отримання прав людини. Це та людина, яка перебуває 24 на 7 в підрозділі поліції. Пройшов відповідні навчання та має навички якісної комунікації, оскільки питання інклюзивності та безбар'єрності не полягається виключно в створенні пандусів, підйомників. Безбар'єрні простори, вимога сьогодення, адже з війни регулярно повертаються чимало захисників, які отримують інвалідність. Загалом на Вінниччині частково або повністю вже вже доступні понад два десятки підрозділів поліції. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон Єдині новини. Далі єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Я ж не прощаюся. Чекатиму на вас із новинами вже за 20 хвилин.